Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Я рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень 2025 року. В жовтні місяці нам потрібно починати ще ті справи, які ми не встигли почати до цього. У нас були затемнення у вересні, і якраз після затемнень в жовтні найпрекрасніший момент для того, щоб проявити себе і зробити щось нове, те, чого ми раніше ще ніколи не робили. Тому що у листопаді у нас вже буде ретро Меркурій. А от в жовтні якраз енергії будуть прекрасні. І давайте трошки більше про жовтень місяць. Так, у нас 14 жовтня буде Плутон розвертатися у вашому знаці в прямий рух. Плутон перейшов у Водолій десь приблизно рік чи півтора роки тому, і він тепер дуже сильно трансформує ваше життя. Наступні 18 років ви змінитеся повністю. І от минулих 4,5 місяці, можливо, ви поверталися в якесь своє минуле, щось закривали, переглядали якісь моменти, можливо, з кимось мирилися, ці 4 місяці були з цією людиною і розуміли, що все-таки це не для мене. І зараз Плутон, він розвертається в прямий рух, і він знову дає вам так оцей от поштовх якийсь такий певний, так, і рух вперед, трансформацію до нового. Тому тут дуже круто вам буде проявляти себе. І дивіться у вашій особистій натальній карті, де у вас так водолій, якщо ви по асценденту, де у вас водолій знаходиться, тому що у вас точно буде змінюватися ваш зовнішній вигляд, якщо ви там щось думали, хотіли робити, не хотіли, і зараз так це все. Ви це все-таки зробите, і ви як особистість, і як ви там вдягаєтесь, як ви себе представляєте. Так, перший дім – це перші 15 хвилин, які ми справляємо враження, які ми справляємо на людей. От, і тут Плутон, він буде знову йти швидко, змінювати і трансформувати вас. І також 14 жовтня у нас планета Венера. Вона заходить у знак зодіаку Терези, і там в тих домах гороскопу вона буде давати вам якісь подарунки, гроші вам можуть приходити, також можуть якісь люди, жінки з'являтися, які будуть для вас важливими, які будуть давати вам якісь класні поради, може, по життю, і задоволення взагалі у вас з'явиться в тих домах гороскопу, в тих сферах життя, де у вас Терези, у вас з'явиться дуже багато задоволення. Венера, вона про задоволення, вона про кайф, вона про такий насолоду, про якісь там солодощі навіть, про відпочинок якийсь у вас от може бути. І Нептун 23 жовтня, він повертається в знак зодіаку Риби. Він у нас вийшов з риб навесні цього року, перейшов в Овен, і риби для вас це другий дім. І вже у вас і Сатурн також, він повернувся у нас перед цим в риби. Да, у вересні місяці у нас Сатурн повернувся в риби. І Нептун – це ідеї, це натхнення. Тому будь-які ідеї, які вам приходили на рахунок там ваших цінностей, вашої заробітної якоїсь платні, вони тут будуть всі структуризуватися, тому що Сатурн, який вже знаходиться в рибах, так, він буде допомагати їх втілювати, реалізовувати. Але от Нептун, він заходить востаннє вже у нас в знак зодіаку Риби. Нептун у нас по одному знаку йде 14 років, і він у нас вже 27 січня, да, він вийде з риб в Овен, і він назавжди вже залишиться у вашому третьому домі. Тому тут у вас будуть або сусіди, якісь дуже творчі люди, або з вашими братами-сестрами, там уже з наступного року у вас буде більше якогось контакту духовного саме. А зараз поки ця духовність буде проявлятися у ваших заробітках, на вашій роботі, да, хобі якесь собі можете знайти і через це хобі заробляти. Так, може, ваше хобі стане вашою роботою. І там раніше ви там про це думали, але не на це не наважувалися, а зараз ви на це наважитесь. Так, такий у нас буде жовтень. Тепер ми будемо дивитися карти. Да, от вийшло сонечко знову у нас. Будемо дивитися карти. Обов'язково дивіться всі свої три знаки. Це ваше сонце, ваш асцендент і де знаходиться ваш місяць. Ці три знаки найважливіші для нас. Якщо у вас є ще скупчення якихось багато, більше ніж три планети в якомусь знаці, його також дивіться. І дивіться карти, які будуть повторюватися в цих знаках зодіаку. Також для особистих консультацій пишіть в Директ мого інстаграму або на мою почту. Я залишаю завжди всі посилання в описі до кожного мого відео. І хочу наголосити, що послуги як духовне наставництво і великі чистки, вони будуть в доступі, та й більшість взагалі моїх послуг, вони будуть в доступі іще 6 місяців. Через 6 місяців я буду трошки змінювати свою діяльність, і в мене не буде вже стільки вільного часу. Тому хто хотів, от маєте півроку, і краще вже зараз записуватися, щоб зробити, щоб потім просто, не залишиться місце, скажімо. І там я ж не тільки роботою займаюся, я ще своїм життям, <laughs> іншим займаюся. У мене взагалі 4 роботи, да, це про водоліїв, до речі, дуже сильно. Так, це водолії у нас майстри на всі руки, і їм скучно сидіти на одному місці. І у мене кармічний вузол один у водолії минулих життів. Тому я дуже добре знаю, як бути мультитаскінг і робити багато робіт. Так? І всі на різних мовах, і всі, може, навіть в різних якихось місцях, різних сферах.
Тому так, отут це встигніть. І також хочу наголосити, нагадати вам, якщо ви не підписані на канал або ви вперше мене бачите, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, залишайте ваші лайки, ваші коментарі, пишіть, як у вас програються карти. Це дуже важливо, будь-який ваш рух на платформі, він дуже важливий і він допомагає розвитку YouTube каналу. Я вам буду за нього дуже вдячна, особливо ваша підписка. Так, це важливо, тому підписуйтеся. І давайте поїхали вже дивитися карту. Також підписуйтеся на інстаграм-канал мій, тому що в інстаграмі дуже багато я життя свого показую, так, і цікавих якихось моментів, що є там якісь інсайти, і як взагалі деякі моменти я проживаю, і вони можуть вам дуже сильно допомогти насправді, так, тому що є дуже багато відгуку на це. Окей, карти для водоліїв. Перша карта на жовтень 2025 року. Перевернулася сама. Карта ваша. Король мечей. Це ви. Будьте собою, приймайте важливі рішення, будьте чіткими в цьому місяці, не бійтеся говорити, проявляти себе. Менше емоцій, більше справи якоїсь, більше конкретики. Логіки тут має бути багато у вас і можуть бути якісь вчення. Це також звернення до людини, яка може бути... Так, взагалі людина може бути присутня в вашому житті, яка у нас повітряної стихії, тобі ж це водолій, терези або близнюки по знаку зодіаку, і така людина, вона може вам чимось допомагати, вас наставляти. Оце якраз духовне наставництво у вас може бути. Це може бути лікар якийсь в вашому житті, або адвокат. Так, це всі ті, хто передають нам інформацію. У них дуже багато інформації в голові, і вони нею діляться. Так, і от вам тут потрібно бути, знаєте, таким націленим на свій об'єктив. Ще карти для водоліїв. Туз мечі, туз кубків. Приємні новини. Тут у нас закохані на дні колоди. Тобі ж буде якесь поєднання з кимось, пропозиція від іншої людини, вам буде дуже це приємно, водолійчики взагалі люблять дуже отримувати подарунки. І це новий початок, це творчий саме процес, так, от дійсно ви будете якоюсь творчістю тут займатися, може щось будете перероблювати, якісь меблі красити, там, не знаю, ремонти почнете в домі, там щось змінювати почнете. От, ну, ремонти вони класніше було би, звісно, на Меркурій, але якщо це щось серйозне, то можна вже. От, і, може, ви ніколи там їх не робили і зараз знову почнете вперше. Це у нас подарунки, це пропозиції, хороші новини дуже до вас приходять, може бути навіть там хтось завагітніє, або дитинка в когось народиться, так, і любов може бути нова у вас, якісь класні Класний якийсь дзвінок, чи якась можливість, подія у вас станеться. Так, вісім жезлів – це політ у вас може бути кудись. Подивіться, по-перше, до вас приходить інформація. Бачите, інформація приємна, хтось вам дзвонить, хтось про себе говорить, так, нагадує вам. І вісім жезлів – це у нас про дуже швидка карта, коли потрібно все контролювати. Ви можете собі щоденник тут заводити навіть, так, і щоб ви встигли все зробити, щоб ви все запам'ятали, тому що тут буде багато справ у вас, і це рух, активний рух, у вас буде дуже багато справ у цьому місяці. Так, карти для водоліїв на жовтень 2025. Туз пентаклів, і ще один туз, новий початок. Ви, знаєте, трішки як козороги. У козорогів було дуже багато тузів, і у вас. Так, і ви щось закладаєте, може відносини якісь починаєте, або якусь ідею. Це пропозиція роботи у вас може бути в цьому місяці. Також це якісь гроші, виплати якісь ви отримуєте, виграш у вас може бути якийсь. Ви щось саджаєте, так? Тобі ж у вас є якась ідея, яку ви саджаєте, і вона буде проростати. І отут їй потрібно дуже багато уваги своєї приділити. Можуть бути також подарунки вам, хтось вам гроші, може, подарує, або так, це може бути якась хороша нова робота, зміна діяльності. Переїзд там, наприклад, може у вас бути, може ви летите в якусь іншу країну, або там відрядження по роботі, і там вам запропонують щось краще. І ви також можете дарувати. Ой, це карта у нас плутоніанська, це у нас Верховний суд. Вона дуже сильно змінює життя, змінює погляди, і тут така йде повна трансформація вас. Ви можете нарешті проявити себе, показати справжнього себе. А що ж ви хочете? А ким ви являєтеся? В цьому місяці це все проявиться. Оцей Верховний суд, так, він, по-перше, про роботу з сім'єю говорить, з родом. Також це кармічна карта, тому всі події, які будуть ставатися в цьому місяці, вони будуть кармічними для вас і вони будуть змінювати вас дуже сильно. Люди, робота, пропозиції, які будуть вам приходити, вони будуть вас змінювати дуже сильно і не потрібно боятися.
Плутон, да? Це у нас карта Плутону, і Плутон розвернеться в прямий рух, і він дасть вам якісь можливості, дуже класні можливості. Так, і ще, якщо ви щось чекаєте, то воно обов'язково станеться. Але тут і ви свій погляд змінюєте на якісь речі, на роботу, на те, як ви заробляли, як ви починали, які кроки ви робили, ви по-новому починаєте на це все дивитися. Так, двійка кубків, ви поєднуєтеся, ви щось нове для себе берете. Подивіться, двійка кубків – це вибір, і це правильний вибір, який вам дуже сподобається. Вам будуть допомагати інші люди, можливо, навіть. Це може бути навіть людина там для дружби, для партнерства, для любовного партнерства. Якщо у вас є стосунки, то вони тут трансформуються в найкращу просто сторону. Якщо їх не було, то з'явиться у вас тут кармічний партнер, можливо, з яким ви навіть сім'ю побудуєте, або тут ви можете завагітніти. І тоді це завагітніти, або ваша жінка, наприклад, там завагітніє, так, то це буде ваша кармічна така ситуація, яка має статися, і вона вас змінить. Але вам будуть подобатися ці зміни. Так, і ще колода. Карти для водоліїв на жовтень 2025 року. Трійка пентаклів. Робота в команді. Питайтеся думки інших, да, вони вам будуть допомагати, інші люди, ваше оточення, ваші колеги. Це може бути нова робота. Якщо це нова робота, то ви вже тут побудуєте дуже хороші і стосунки, і будете, скажімо, мати підтримку класну від інших оцих людей. Це може бути, да, якийсь трикутник, вам проявитися, три якісь печаті, гроші якісь, ви можете навіть комусь платити. Це у нас взагалі карта майстра, але майстра-початківця, да, який ще тренується. Якщо ви тут когось там викликаєте, наприклад, додому до себе, то тоді це не буде дуже дорого, так? Це буде там 300 гривень, 3000 гривень, там може хтось буде щось купляти набагато дешевше, там не за 1000 євро, а за 300 євро ви щось будете, наприклад, там купляти. Але отут потрібно працювати саме разом з іншими людьми. Так, і ще карта для водоліїв.
Рицарь мечей. Причому треба дуже швидко реагувати, не боятися, так, проявляти от ці свої ідеї, записуйте їх або зразу їх віддавайте, активуйтеся. Да? Справи будуть дуже швидко рухатися, і місяць у вас швидкий. Це може бути політ кудись, це може бути поїздка туди і назад, якась дуже швидка. Але тут потрібно контролювати слова свої, тому що може бути дуже багато якоїсь різкості у ваших словах. І так, ця різкість, щоб вона не впливала на ваші відносини з іншими людьми, з вашою командою. Якщо ви будете тут... Знову Візайр полетів. Якщо ви будете тут працювати з командою, то, скоріш за все, ви візьмете на себе частину знаходження інформації і генерування ідей, що, в принципі, для водоліїв найпрекрасніше. Або тут буде, знаєте, по рицарю мечей це ще може бути щось таке, якийсь взрив у вас, що якщо вам щось не подобалося в команді, ви вибухнете і вискажете все, що ви в собі там купили. І ще карта, остання для водолійчиків на жовтень 2025. Імператор. Ви скажете, ви, скоріш за все, своєму начальнику, і, можливо, це для вас буде кінець. Да, карта мир. Це, можливо, буде перехід. Або ви доб'єтеся свого, або ви взагалі залишите цю роботу. Або якщо це може бути ваш тато, і може ви щось тут будете висказувати. Це взагалі в нас така карта дуже відповідальної людини, начальника, так, чи може ви з цією людиною кудись поїдете разом, у всіх різні у нас ситуації. От, але імператор – це ще про відповідальність. Ви на себе берете досить багато тут відповідальності і стаєте такою головою сімейства. Не боїтеся себе проявити. І знаєте, от імператор, він не слухає інших, ним дуже тяжко маніпулювати, тому що у нього стільки відповідальності, що він має думати за всіх і ще й за себе. От якщо ви тут будете висказуватися начальнику, навряд ли він вас послухає. Але якщо вам це потрібно зробити, то зробіть це. Єдине, що контролюйте, скажімо, свої слова, щоб це не було дуже у вас активно і негативно. От, чи це може бути ваш чоловік, це може бути ваш тато, це може бути людина, яка допоможе вам зробити цей крок, проявити себе і кудись поїхати. Це може бути навіть поїздка, так, по роботі, кудись швидка. Ну, у вас тут, бачите, такі у вас трансформації, у вас швидкий місяць, вам карти говорять, починай щось, проявляй себе. Можливо, вам і треба щось залишити в минулому для того, щоб більше було творчості у вашому житті. Давайте оракул подивимося для водоліїв на жовтень 2025-го.
Роби хід, карти вам кажуть. І на дні колоди магія повітря. Оце ваша карта, оце, пожалуйста. От ваша. От ви. Бачите? Тут з мечем, а тут з пером. Так, роби хід. Оця карта, до речі, вона вийшла недавно комусь, я в себе в інстаграмі там раз на тиждень роблю там питання-відповіді з Таро, ви можете написати там якесь ваше питаннячко маленьке, я вам дам відповідь на нього. От, і хтось написав, це було питання, чому так довго, чому щось не вирішується, так, напевно. От, і тому що потрібно зробити хід, тому що зробити треба крок. Поки ви будете чекати, нічого не буде мінятися. Якщо ви будете ровно на попі сидіти, нічого не поміняється. А треба діяти і проявляти себе. Так що хорошого, прекрасного вам проявлення, кармічного вашого проявлення, і ви йдете тільки до кращого, дорогі водолійчики. Рада була донести вам інформацію. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!